Вітаю вас на моєму ютуб-каналі. Сьогодні ми поговоримо про харчові зв'язки, потоки енергії та колообіг речовин в екосистемах. Всі екосистеми на нашій планеті є відкритими, і обов'язковою умовою їх існування є постійний колообіг речовин і лінійний потік енергії. Джерелом енергії є енергія сонця. Всі екосистеми підпорядковуються закону розвитку природної системи за рахунок навколишнього середовища, який формулюється таким чином. Будь-яка природна система може розвиватися лише за умови використання матеріально-енергетичних та інформаційних можливостей навколишнього середовища. Абсолютно ізольований саморозвиток неможливий. Трофічна структура екологічної системи зображується у вигляді трофічного ланцюга, який складається з різних трофічних рівнів, груп організмів, які використовують певні джерела, речовини та енергію. До них належать продуценти, консументи та редуценти. Розглянемо їх більш детально. Продуценти – це автотрофні організми, які в ланцюгах живлення продукують органічні речовини з простих неорганічних речовин. Вони можуть використовувати як енергію сонця, це будуть фототрофні організми, наприклад, рослини, ціанобактерії. До консументів належать організми, які живляться безпосередньо або через інші організми органічною речовиною, синтезованою автотрофами. Відповідно, консументи поділяють на консументи першого порядку, які безпосередньо живляться біомасою, синтезованою автотрофами, тобто продуцентами. До них належать так звані фітофаги або рослиноїдні тварини. Консументи другого порядку, консументи третього порядку є хижаками. Вони використовують для свого живлення біомасу, яку уже перетворили рослиноїдні тварини. І, звичайно, в кожній екосистемі мають бути редуценти або деструктори, організми, які в процесі своєї життєдіяльності і нагромадження біомаси перетворюють, по іншими словами, мінералізують мертву органічну речовину на неорганічні сполуки, які знову повторно можуть бути використані рослинами, тобто продуцентами.
Ланцюги живлення або трофічні ланцюги, які існують в кожній екосистемі, це групи мікроорганізмів, рослин, тварин, грибів, які пов'язані харчовими відносинами, внаслідок яких створюється певна послідовність у передачі речовин і енергії від однієї групи організмів до іншої. Трофічні ланцюги виділяються двох типів – пасовищні та детритні. Пасовищний тип трофічного ланцюга ще називають ланцюг виїдання. Він починається з продуцентів, тобто рослин, далі йдуть консументи першого порядку, консументи другого порядку, консументи третього порядку, іноді можуть бути консументи четвертого порядку. Якщо ми візьмемо детритний ланцюг або ланцюг розкладання, він починається з детриту, органіки, яка є в ґрунті. Далі йдуть консументи першого порядку, другого порядку, третього порядку. Сукупність усіх трофічних ланцюгів певної екосистеми і їх переплетення між собою утворює трофічну мережу або трофічну сітку, або мережу живлення даної екосистеми. До вашої уваги трофічна мережа луки. Перенесення речовин і енергії в екосистемі відбувається завдяки харчовим зв'язкам, які поєднують між собою продуцентів, консументів і редуцентів. Згідно правила екологічної піраміди, яке вам уже відоме, яке ще називають правилом Лідермана чи правилом десяти відсотків, з одного трофічного рівня екологічної піраміди на наступний рівень переходить не більше десяти відсотків енергії. Вся інша енергія розсіюється у вигляді тепла. Графічним зображенням трофічної структури ланцюга живлення є екологічна піраміда. Екологічні піраміди є кількох видів: піраміда чисел, піраміда біомаси і піраміда енергії. Розв'яжемо з вами кілька вправ. Умова першої вправи. Користуючись зображеннями запропонованих організмів, складіть ланцюг живлення та визначте біоценотичну роль кожного виду. Отже, у нас є чотири організми. Визначаємо, хто з них продуцент, хто з них консумент першого, другого, третього рівня. Отже, визначились. Малина у нас буде продуцентом, дрозофіла, яка живиться плодами малини, консументом першого порядку, мухоловка, яка живиться дрозофілами, консументом другого порядку, і хижі птахи, в даному випадку лунь, є консументом третього порядку.
Умова вправи два. Визначте площу водної акваторії озера в гектарах, здатної прогодувати пару скоп масою чотири кілограми кожна, масова частка води в організмі становить шістдесят відсотків, у ланцюгу живлення фітопланктон, товстолоб, щука, скопа. Продуктивність озера становить чотириста грам сухої біомаси на квадратний метр. Побудувати пряму екологічну піраміду біомаси. Записуємо, що нам дано. Маса скопи чотири кілограми, кількість скоп два, масова частка води шістдесят відсотків, продуктивність чотириста грам з метра квадратного. Зразу переводимо в єдину одиницю нуль цілих чотири кілограми з метра квадратного і знайти площу акваторії озера. Отже, розв'язання. Визначаємо відсоток біомаси скопи, сухої біомаси. сто відняти шістдесят відсотків буде сорок відсотків. Визначаємо власне суху біомасу, складаємо пропорцію. чотири кілограми – це сто відсотків, а х кілограмів – це сорок відсотків. Звідси суха біомаса однієї скопи буде дорівнювати одна ціла шість десятих кілограма. Оскільки в нас є дві скопи, обчислюємо їхню масу. один і шість множимо на два буде три цілих дві десятих кілограма. Користуючись правилами екологічної піраміди, визначаємо суху біомасу фітопланктону. Записуємо ланцюг живлення і згідно правила екологічної піраміди розташовуємо маси. Скопа три і два кілограми, щуки в десять разів більше – тридцять два кілограми, товстолоб маса в десять разів більше – триста двадцять кілограмів, і суха біомаса фітопланктону буде в десять разів більше, ніж товстолоба – три тисячі двісті кілограмів. Наступна дія – визначаємо площу акваторії озера, яка здатна прогодувати пару скоп. Знову складаємо пропорцію. один метр квадратний – нуль цілих чотири кілограми фітопланктону, х метрів квадратних – три тисячі двісті кілограмів фітопланктону. Звідси площа дорівнює вісім тисяч квадратних метрів, переводимо в гектари, це буде нуль цілих вісім десятих гектара. Не забуваємо, що нам потрібно побудувати екологічну піраміду біомаси. В її основі буде фітопланктон. І далі у нас будуть іти всі інші організми аж до вершини. На вершині у нас будуть скопи, далі щука тридцять два кілограми, товстолоб, ну і фітопланктон. Побудували, не забуваємо записати відповідь. Площа водної акваторії озера, здатної прогодувати пару скоп, становить нуль цілих вісім десятих кілограма. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій ютуб канал.